Мої вітання, шановні глядачі. Була щойно на ринку, скупилась, в нашій рябі ще була. І зараз покажу покупочки, але всі ціни, на жаль, не пам'ятаю. Буду розказувати те, що пам'ятаю, а інше приблизно, може, згадаю. Так, взяла в нашій рябі курячу печінку, не буду вже розкривати, бо вона трішечки капає. Тут 700 грамів. І купила нагетси, які йдуть із сиром. Зараз в морозилку сховаю. Дуже подобаються, вони свіженькі там і хороші. Підпишу ціну разом за покупки в нашій рябі, бо окремо не пам'ятаю. Далі купила ягідки, малина і ожина в одному стаканчику, такий мікс. Ой, так мені зав'язали зараз, секундочку. Швиденько намагаюсь впоратись. Коштував 45 гривень цей стаканчик. Ну, він десь півлітровий, певно. Вон там на дні ожинка. І ось малинка. Так, далі помідори. Помідори по, здається, по 50 гривень за кілограм. Тут навіть трішечки більше, ніж кілограм. Взяла на салатик. Ще сливи. Теж, здається, по 50 чи по 60 гривень за кілограм. Такі крупненькі, сказали, що смачні. Зараз розв'яжу, покажу, які сливи. Разом ось ці покупки вийшли мені на 95 гривень. Так, далі у мене кріп 15 гривень пучок, але такий величенький. Три персики. Персики по 120 гривень за кілограм. І це на 65 гривень три штучки таких. Перець, який був чи 45, чи 55 гривень за кілограм. Він такий, бачите, трішки покручений, але гарненький і ціна непогана. Зараз на салатик поріжу і буде смачно. Так, і огірки. Огірки і перець вийшли мені на 83 гривні. Огірки по 40 гривень. Взяла кілограм, прям багацько, бо хороші такі. Так, і здається, все. Так, це усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!